Так, ти молодець, тільки давай швидше. Виводимо велик. Так, всім добрий ранок. Ми з Лією виїжджаємо. Подивіться, що в мене на багажнику. Бачили, яка валіза?
Так. Ну, що це таке? Це як можна корзину так робити, якщо там є їжа. І тут щось є пластикова кришка.
Так, їдемо. Так, зараз майже без 15 восьма, нам треба бути біля школи, хоча б без 10. Тому ми поспішаємо. О 8 виїжджає автобус, так, лисичка? Лія їде далеченько, без батьків, з класом.
Мамо, а як ти забереш, що у магазині машин так багато є машин?
Так, тому що це магазин машин, тому там багато машин. Різних.
Навіть більше, ніж планету.
Ні, не більше. <clears throat> У нас дощик накрапає, хоча по прогнозу не мало бути, мала бути сонячна погода, але хмарки вже розсіюються. Взагалі сьогодні має до 19 градусів тепла бути, але вітер. У нас наступні 3 дні знову сильний вітер буде. Так, тут на відкритому просторі біля гарони вітер гуляє, баки перевертає. Але зараз він мені як <laughs> вітрило працює. Піддуває ззаду. Ого! О, ти чого? <laughs> Втомилася швидко їхати? Бачиш, баки вітер поперевертав. Іде. Лієчка, постав велик, будь ласка, там, де я тобі сказала.
Я не можу.
Знімай каску, будь ласка, чи ти в касці поїдеш? Ох, і класна в тебе валіза, Лія. Справжня. Для готелю. Так? Так, у мене зараз спляча мадам 1,5 години. Їду, не запізнююсь, навіть трошки раніше приїду. Це черешня квітне. Запитувала мене. Черешня. Так, в мене 15 хвилин до наступного місця роботи. І щось я забігалась останнім часом, вирішила посидіти трошки хвилинку, поговорити, нікуди не поспішаючи. Майже нікуди не поспішаючи. Отже, Лія поїхала про конверт. Вчора я придбала на пошті конверт, але так і не пояснила, для чого він мені був потрібен. Вони будуть з місця, де вони перебувають, з міста відправляти поштою нам листівки батькам. В конверті всі батьки приносять конверти з адресою своєю поштовою. І ось згодом, через кілька днів після їх повернення, ми отримаємо листівочку з привітом на пам'ять. Отже, Лія поїхала, це другий раз. Вітер дме. Поїхала другий раз, і все одно вона вже знає, на що очікувати, знає, що буде сумувати. Я її єдине попросила вдень не сумувати, розважатися, а вечором трошки посумувати перед сном – це нормально. Тому все одно думаю, що я більше за нею сумуватиму і переймаюсь дуже, щоб там її ніхто не ображав, щоб всі дружні були і так далі. Ну, з іншої сторони, це необхідно, таке сепарування. Потрошку на 3 дні, це не страшно, під наглядом дорослих, тож все буде гаразд. Чекатимемо. Чекатимемо, п'ятницю вечором будемо зустрічати її.
Фух, а в нас, ось бачите, це ось петанк, такий критий майданчик для спортивних занять. І ось дитячий є майданчик. Ми тут з дітьми були, може, один-два рази всього. Він так поодаль від наших маршрутів звичайних. Дома залишився сьогодні Григорій, тому що його вчителька десь до лікаря подалася вчора, її заміняла. Сьогодні короткий день і попередили, що навіть заміни не буде. Повідомлення було в нього в щоденнику, що за можливості сьогодні діти можуть не йти в школу, його клас саме. Тому залишився він вдома. Залишився вдома Миколай, в нього теж немає уроків. Чому Миколая другий день поспіль? Ну, вчора всього 2 уроки було, сьогодні зовсім немає, ну, короткий день. Вчителька додаткова французька, адже Миколай вчиться в коледжі, в якому передбачені додаткові уроки, класи французької для дітей-іноземців. Ось, але за цей рік, який він навчається, учбовий, уроків цих було не так вже й багато. Вчителька часто хворіє, часто відсутня, заміни немає. Ось вона, здається, вже другий місяць хворіє. І в нього ці уроки додаткові просто відсутні, і він, ну, нічим не зайнятий, скажімо так. Сьогодні він залишився теж вдома, тож хлопці вдвох вдома, середні вчора залишалися через страйк в коледжі, зараз поїхали в школу, ну теж до 11, вони вже за годинку повернуться. Таке. Я працюю 6,5 годин сьогодні, 3 години ось зранку і 3,5 години, бо я півтори відпрацювала, зараз ще 2, і потім після обіду ще 3 години. Ось такий день. Не такий насичений, як вчора в мене був. Трошки видихаю. Ось тут якийсь дуже цікавий кущик росте, я взагалі не знаю, що це. Але у квітів приємний аромат і дуже гарний колір. Так, все, я тут закінчила. Це була моя біла глянцева кухня. Хто пам'ятає таких моїх постійних клієнтів, клієнтку, мадам. Сьогодні вона, щоб ви розуміли, наскільки вона зраділа моєму поверненню. Коли я натерла кухню, я її натирала більше години.
Ну, тому що занедбано. Вона навіть чоловіка свого покликала, щоб він прийшов і подивився, як саме має кухня виглядати і чим вона була незадоволена, коли інші прибирали. Ну, типу, що вона не вередувала, а що саме я можу зробити так, як їй треба. Так що ощасливила ще одну людину сьогодні своєю роботою, своєю присутністю. Ну, а про цю білу глянцеву кухню розповідала я вам, що будь-яка плямка, якісь бризки від їжі, жир, все дуже сильно видно, залишається все. І натирати треба серветками паперовими з алкоголем. Алкоголь спеціальний для прибирання я використовую. Там, ну, керамічні, скляна витяжка, скляна поверхня, все це чорне, духовка, мікрохвильовка вбудована, все з чорного скла. То біло-чорна кухня насправді. І це теж я натираю так, щоб плям не було. Мадам просто, я ж кажу, настільки... Ну, ще просто треба знати, що чоловік її, ну, погано почувається, ледь ходить. Але вона його кликала, поки він повільненько не прийшов на кухню і почала йому показувати. Їду додому, наступне в мене через... Ну, виходити з дому через 1,5 години мені. Перерва. Іван мені надіслав повідомлення в WhatsApp, що вже на сайті є ресурс, на якому викладатимуть фотки з Ліїного відпочинку. Каже, що там вони вже приїхали, каже, вже інструктаж їм проводять. Проїжджала тільки що повз кабінет лікаря і згадала, що мені ж досі не надійшла компенсація за візит. Пам'ятаєте, там була якась проблема, не зарахувалась моя карта медична, не считалася карт Віталь. І так 30 євро в мене зависло, ті, що мені має страхова компенсувати. І від державної страхової. І це пройшло вже 3 тижні. Тож строк минув, треба знову йти. Отак от 17 січня, візит був 17 січня, сьогодні у нас 2 квітня, поки що правда не встановлена. Католицький гурток зібрався, як завжди.
Так. Я сьогодні в цьому комплексі житловому давно тут не була, але приблизно здогадуюсь, до кого мені 2 години прибирання. Ні, не сюди. Когось в ліфті селфі, а в мене ось тут біля велика. Ось, до речі, це точно черешня. Я її тут навіть їла. Колись прям багато позбирати не наважилась, але ось це дерево, воно росте біля дороги, тобто воно не на приватній території, наскільки можна це собі уявити, приватну, але це резиденція, тут квартири, багатоквартирний будинок, точніше комплекс. І ось тут поряд з ним така ось черешня квітне. Прекрасна. Одяг невідповідний. Треба в сукні фоткатись біля черешні. Ось так. Ось так фоткаю. Поїхала я, в мене ще 1 година фоткається вона, фотографується. Насправді тут росте дуже багато черешні, майже в кожному саду, в кожному дворі, і вона тут гарна, як бачите, дерева великі, черешні багато, такої величенького розміру. Смачна, але що характерно. Не бачила, щоб її аж так збирали. Кілька разів мені пропонували. Ну, я про один випадок розповідала позбирати. Ще один раз мадам, ну вона зовсім майже сліпа. Це було в минулому році.
В минулому році в неї була величезна черешня в дворі, і навіть низько так черешні було, що не треба було прямо лізти на дерево. Але вона ж майже не бачила. Я їй запропонувала допомогти позбирати. Вона погодилась, я їй назбирала миску таку величеньку. Вона мені маленьку. Маленький пакетик теж відсипала, пригостила. Така ось добра пані. А загалом бачу, що пташки ласують в основному тими черешнями. Ех, такий вітер, що не порозмовляєш зайвий раз. Але я відпрацювала 3 години, ті, що мені залишалося. Тож я 5-та година, є що розповісти. 2 годинки працювала в нової бенефіціарки, 60 років. Жінці, в неї коти. Так, двоє, один кіт без хутра, не знаю, як називається, сфінкс ця порода, можливо, ні. Не дуже я в темі. І другий такий пухнастенький з плоскою такою мордочкою. І, ну, менше з тим. Дуже вона така була активна, допомагала мені хоч щось зробити, але була у неї операція на спині. Діти розійшлися тут, які займалися. <clears throat> Отже, в неї була операція на спині, але менше з тим, вона за все там вибачалася, що в неї щось не так, щось не прибрано, запитувала мене, що я робитиму, що я можу робити. Кажу, все, що вам важко робити, і все, що ви побажаєте, буду прибирати. Вона попросила вікна помити великі. І сказала, що купить все, що мені потрібно, якісь засоби для миття, тому що вікна я мила оцетом. Ну, я сказала, якщо можна, то краще оцет теж. Ну, сьогодні помию оцетом без проблем. Я мию гарячою водою спочатку ганчіркою, тоді оцетом, тим більше, що дуже були такі брудненькі вікна. Наступного разу купіть, будь ласка, якийсь засіб для скла. Без проблем, домовились, я подивилась, вона каже, це ви наступного тижня подивилася, я в неї тепер, ну, найближчий місяць точно. У нас планер доступний на місяць наперед, ще в мене не повністю заповнений, і взагалі в мене оці всі зміни виснажливі через те, що я все ж таки переважно працюю на замінах.
Хоча ось мені білу глянцеву кухню повернули. Причому, я думаю, якщо вони <laughs> мені зроблять їх непостійними, то мадам, скоріше за все, буде дзвонити, просити, вимагати, щоб тільки мене залишали для них. А ось цю нову бенефіціарку зразу мені додали. Ось за мною, можна сказати так, закріпили. А все інше у мене ось цей плаваючий графік. І остання година в мене мадам, ну, це та, якій я конфітюр бігала, ще раз купувала в Алді, вона живе біля Алді, але дуже її шкода. Ну, <clears throat> не хочу так вдаватись в подробиці, але хворіє вона і доволі суттєво. Погіршився її стан за цей час, поки ми не бачилися. Колись я вам про неї розповідала, що вона вже в старшому, доволі такому дорослому віці дізналася, що в неї дід був індіанцем американським. Ну, я не знаю, індіанці вони тільки американські бувають, але ось що бабуся француженка вийшла заміж за індіанців, одружилася, тому що вони переїхали в Париж. Там така історія була. Ну, навряд чи я зараз знайду те відео, влог, я там детально, причому, мабуть, 2 дні поспіль вам розповідала про це. І як діти ось цієї мадам, це виходить правнук, вони поїхали в Америку, взяли відпустку. Ну, один з її дітей, один з синів їздив. І я це всю історію дізналась, бо в неї є сувеніри, саме індіанські, там, здається, кераміка якась є. І я там пил витирала, і вона мені цю історію переповіла. Ось, і сьогодні я в неї була, багато з нею розповідала. Вона мені каже, от в журналі, де ми записуємо, що ми робимо, пише «дискусьйон». Говорили. Ну, мої колеги справді таке пишуть. Справді таке пишуть, що вони ось розмовляють. Я не дуже таке пишу, бо з мене дискусія така собі. Але все одно багато розмовляю. Хто вдома? Тиша. Нема нікого. Всіх вітром здуло. Ну і ще трошки про Лію, бо постійно думками, звичайно, з нею. Хотіла сказати, що навіть в автобус вони завчасно розподілили. Я маю на увазі вчителя, персонал, помічників. Домовились, хто з ким сидітиме. І взагалі про всі такі моменти слизькі завчасно подбали. Це дуже круто. Я за цим спостерігаю вже другий рік. Насправді, бо Лія в минулому році їздила до моря. Цього разу вони в ліс їдуть, в гори, поїхали.
Так само навіть розташування кімнат, вони завчасно побачили план і розподілили, знали, хто в якій кімнаті і з ким саме буде жити. Тож Лія і в автобусі сиділа зі своєю найкращою подружкою, та, яка запрошувала до себе додому гратися, але в нас поки що ніяк не склалося. Ось, і в кімнаті вони теж вдвох будуть, тож за це я більш-менш спокійна, що не буде якихось непорозумінь, неприємностей, має все бути гаразд. Також до поїздки приєдналася вчителька, яка була в минулому році у Лії. В цьому році вона пішла на пенсію, вийшла на пенсію. Але ось в неї є, мабуть, є певна норма дорослих людей на дітей. Тут 41 дитина, п'ятирічок поїхали, тож роботи багато. І ось її запросила, вона теж приєдналася. Ну, як людина з педагогічною освітою, з усіма дозволами, я думаю, вона може саме такий супровід теж робити. І найголовніше, що Лія мені за кілька днів до цього сказала, що ця вчителька прийде, вона з нами поїде, я така щаслива. <laughs> Я так раділа. Тож це додатковий такий заспокійливий момент для мене, незважаючи на те, що думками, як я вже сказала, весь час там дуже вже я так, мабуть, опікуюся своєю найменшою дитиною. Але і в інших моїх дітей в п'ятирічному віці такого досвіду не було. Тож причини є. Добре, не буду вже більше про своє. Приготувала вечерю на швидкоруч. У нас були спагетті болоньєзе, це дуже швидко готується, така страва, і пішла відпочивати. До ліжка пішла і заснула десь о 10-й. Це в мене ранній такий відхід до сну трапився. Тому що відчувалася втома, і остання моя бенефіціарка, ну, за день ввечері каже: я бачу, що ви втомлені. Ну, тобто по мені вже було видно, що треба виділити хоча б додаткову годинку для того, щоб поспати більше. Все, на сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Я готую для вас вже наступне, тому не перемикайтесь, <laughs> залишайтесь на каналі. Не забудьте про вподобайки і зустрінемось в коментарях. Бувайте, бережіть себе.